Привіт! І ласкаво прошу до цієї медитації. Сьогодні ми зосередимося на любові до себе. Влаштуйся зручно. Тобі не потрібно нікуди поспішати. Цей час для тебе. Закрий очі та зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти всі думки, відпусти всі турботи. Дозволь собі побути тут і зараз. Зосередься на своєму диханні. Вдих. Відчуй, як свіже повітря наповнює твої легені. Видих. Відпусти все зайве. Кожен вдих приносить тобі легкість і спокій. Кожен видих забирає втому, сумніви та напругу. Поступово твоє тіло розслабляється. Розслабляється твоє чоло, розслабляються плечі, руки стають легкими, вся напруга тане. Ти дозволяєш собі просто бути. Ти в безпеці. Ти тут. І цього достатньо. А зараз уяви, що ти стоїш у затишному теплому просторі. Навколо тебе м'яке та ніжне світло. Воно може бути будь-якого кольору – золотисте, рожеве, блакитне. Це світло – це твоя власна любов. Вона лагідно огортає тебе, проникаючи в кожну клітинку твого тіла. Воно наповнює тебе відчуттям тепла, безпеки, прийняття. Це світло каже тобі: ти важлива, ти гідна любові, ти достатня просто тому, що ти є.
Зроби глибокий вдих і відчуй, як це світло входить у твоє серце, як воно розкривається, як квітка, сповнена тепла. Любов до себе завжди жила в тобі. Її не потрібно заслужити. Вона твоя за правом твого народження. Можливо, ти несеш у собі старі образи, критику, біль. Уяви, як це світло ніжно торкається цих місць та зцілює їх. Все, що більше тобі не служить, просто тане в цьому світлі. Ти більше не маєш потреби судити. Ти більше не маєш потреби порівнювати себе з іншими. Ти просто є. І цього достатньо. Ти заслуговуєш турботи, ніжності, підтримки і перш за все від самої себе. Уяви, як ти ніжно обіймаєш себе. Відчуй, як твоє серце наповнюється вдячністю за всі моменти, які ти пройшла, за силу, яку ти маєш, за себе таку, яка ти є. А зараз ти можеш повторювати вголос або ж подумки афірмації любові до себе. Я люблю і приймаю себе без умов. Я гідна любові просто тому, що я є. Я ціную себе і своє життя. Я дозволяю собі піклуватися про себе. Я відпускаю самокритику і обираю підтримку. Моя любов до себе росте з кожним днем. Поступово поверни свою увагу до тіла. Відчуй, як твої руки і ноги набираються сил, як твоє дихання стає глибшим. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, що любов, яку ти створила всередині, залишається з тобою. Ти можеш повертатися до неї у будь-який момент. Вона завжди тут, у твоєму серці.
Коли будеш готова, повільно відкривай очі. Усміхнися собі. Ти є. І цього достатньо.